За тих, хто чекає з вікна без сну, за дитячий сміх у мирнім дворі, за мамине бережи себе, за майбутнє, що носим у собі, не за злість і не за війну, не за ненависть у слова. Ми стоїмо за просту весну і за право жити без страху. Ми стоїмо за любов і дім, за світло в очах дітей. Якщо падаєм, встаємо знов, бо серце сильніше броней.
Ми стоїмо, і в цьому суть, навіть коли важко дихать, поки тримаємо одне одного, Україну не можна зламать. І хай дорога ще не кінець, і хай ще буря попереду. Ми знаємо, заради чого, і це робить нас нездоланими.